У парку відпочинку поблизу набережної зібрались представники національної поліції, а також ті, хто ніс службу на передовій у складі Сил оборони і зараз приїхав на ротацію. До них доєднались поліцейські ветерани, тероборонівці, а також учасники юнацького патріотичного руху «Байда». Приїхала на акцію до Запоріжжя і молодь із прифронтових громад. Об'єднали свої зусилля, аби створити нову алею пам'яті загиблих героїв.
Об'єднати як і поліцейських, як і сили оборони, поліцейських, які ветерани. Запорізькі поліцейські не тільки захищають нашу землю на Запорізькому напрямку, так і є спецпідрозділ, який зараз знаходиться в Донецькому напрямку. Тут є хлопці, які приїхали з ротації.
І сьогодні ми разом єднаємося, ветерани і молодь, і саджаємо ці дуби пам'яті на знак вічної вдячності і вічної поваги до всіх тих, хто є в наших серцях, тих, хто боронили нашу країну.
Серед учасників акції ветерани 110-ї бригади ТРО. Кажуть, долучились до патріотичної акції, тому що тероборонівці одним із перших стали на захист країни і вже четвертий рік поспіль разом зі Збройними силами боронять її не лише на Запорізькому напрямку, а у всіх гарячих точках.
Виконують хлопці таке ж завдання, як усі інші бригади боронять наші напрямки, це і Запорізький напрямок, і були і в Харківському. Ну, тобто виконують усі поставлені задачі.
Для закладання нової алеї розглядалось кілька локацій, але обрали саме парк біля каскаду фонтанів «Райдуга», оскільки він дуже популярний у містян, кажуть на підприємстві «Титан».
Цей парк відвідує багато ветеранів, які повернулися з Сил оборони, гуляють з дітьми, зі своїми сім'ями. Тому тут дуже така гарна локація, тут є там дитячі атракціони, де можна випити каву.
Аби молоді дубки прижились, про них дбатимуть комунальники з «Титану». А створення нових алей пам'яті у рамках акції «Дуби незламності» продовжиться цієї осені і на інших локаціях міста. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.